Пічкою тут треба металевий лист 50 на 70 сантиметрів. Ось тут такий, щоб був.
Місячник пожежної безпеки у житлі, говорить Олег Щурський, розпочався 1 листопада. Сьогодні дотримання правил безпеки перевіряли у будинках, де використовують пічне опалення або користуються електроприладами.
В минулому році тут трапилось декілька випадків пожеж із загиблими, тому саме місто Олешки ми вибрали сьогодні для рейду. Під час рейду ми пройшли декілька будинків, були виявлені декілька недоліків. Ну, до основних недоліків, таких, яких було виявлено, це те, що підлога з горючих матеріалів перед топковими отворами не була захищена металевими листами.
Така неуважність, кажуть рятувальники, може призвести до займання. У будинку Тетяни помічають, що біля печі є сліди горіння.
Тут дровина, жар випав трошки, але я вдома була, я одразу собрала.
У цьому будинку Тетяна Альохіна мешкає разом зі своїми 10 дітьми. Для обігріву використовують пічку, каже жінка.
Поки морозу сильно нема, то ми на вечір розпалюємо, днем не топимо. А коли сильні морози, з утра до 12 ночі, до часу. Коли 10 градусів, 12 градусів мороз.
Таким родинам, говорить Дмитро Сумленний, приділяють особливу увагу. До рейдів залучають працівників соціальних служб.
Особливу увагу ми приділяємо так називаємо сім'ям ризику, неблагополучним сім'ям, інвалідам, сім'ям, де перебувають багато дітей. З цими мешканцями ми проводимо певні профілактичні заходи щодо правил поводження їх в побуті з пічним опаленням.
Від початку року, розказує Віталій Пасєка, в області виникло понад 2,5 тисячі пожеж. Чверть з них у житлових будинках. Через це загинули 46 людей. Профілактичні бесіди із населенням – один з інструментів превентивної діяльності, говорить інспектор.
З настанням опалювального сезону вже загинуло 12 осіб. Основні причини виникнення пожеж – це небережність під час куріння, використання саморобних опалювальних пристроїв, а також і пічного опалення.
У будинку Оксани тепло. Жінка говорить, за пічкою доглядають, бо це, перш за все, безпека дітей.
Даже не диміло. Даже
Навіть не димило, коли перший раз затопили. Ми спочатку вичищаємо димар, потім папір запалюємо, щоб подивитися, щоб до хати не йшов дим. А вже потім потрохи дрова і спостерігаємо, щоб все було добре. Спершу топимо тільки дровами, а вже потім використовуємо вугілля.
Коли під час рейду виявляють порушення, каже Віталій Пасєка, згодом до таких будинків повертаються, щоб переконатись, що недоліки усунули. Аліна Олефір, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.